Привіт, мої любі! Якщо маєте молитовну потребу і бажаєте помолитися молитвою від проклять, все, що у вашому житті, якщо у вашому житті бувають такі невдачі, і знаєте, що якесь прокляття у вас є, чи це прокляття є родове, чи це прокляття, яке є принедбане, чи ще якесь прокляття, то якщо маєте бажання, повторюйте цю молитву разом зі мною. Отець мій Небесний, я каюсь за всі гріхи, які були в моєму житті. Пробач мене, я признаю себе грішною людиною. Я відрікаюся від духа пекла, від духа смерті, від духа сатани і від всякого прокляття, родословного, наведеного чи принедбаного. Я прошу Ісуса Христа увійти в моє серце і стати Господом в моєму житті, щоб я виконала волю Божу, приєдналася до церкви, як до тіла Ісуса Христа на цій землі і зробила все, що Він робив на цій землі. Амінь. Благословляю тебе зараз на тому місці, де ти є. Нехай Господь оберігає тебе, нехай зцілить і звільнить тебе від усього прокляття в твоєму житті. Нехай буде воля Божа. Амінь.